Як добре ти знаєш українську мову? Перевір свої знання прямо зараз. Цікаво, чи ти відповіси на останнє запитання. Поїхали. Визначте фразеологізм, який має значення байдикувати. Варіант А. Ловити гав. Визначте, у якому випадку наголос вказано правильно. Варіант Б. Кілометр. Став лайк та підпишись. Визначте, у якому реченні зроблено лексичну помилку. Варіант С. У відповідності з українським законодавством я можу повернути товар. Визначте неправильний варіант перекладу вислову «подводить ітоги». Варіант А. Підводити підсумки.